Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про податкові спори, а саме про чи є вирогідність виключення податкової служби товариства з обмеженою відповідальністю із переліку платників податків, які відповідають критеріям ризикованості. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео, зроби репост цього відео і підпишись на мою сторінку, тому що в умовах фактично, коли постійно вимикають світло, досить тяжко записувати вам ці відео. Але ми не здаємося і будемо <clears throat> робити все для вас, щоб у вас був гарний контент. І так, сьогодні ми з вами будемо розглядати постанову Касаційного адміністративного суду від 12 листопада 2020 року по справі 240 39 06 19. Суть цієї справи полягає в тому, що товариство з обмеженою відповідальності КГТ «Нова Ера», позивач звернулася до податкової головного управління, ну, податкової служби в Житомирської області з приводу того, щоб ну, в даному випадку виключили це дане товариство з реєстру платників податків, які відповідають критеріям ризикованості, оформленого, ну, протоколом, і, ну, і коротше, виключити підприємство з реєстру таких компаній, які відповідають ризикованим, ну, що в них є ризиковані транзакції. Необхідно зазначити, що, ну, тут досить така, ну, на підставі, по-перше, чого включили на підставі того, ну, це товариство «Нова Ера» до переліку ризикованих, ну, до переліку компаній, які здійснюють ризиковані операції, оскільки в даному, ну, тобто податкова служба має здійснювати в даному випадку моніторинг транзакцій і, ну, дане товариство «Нова Ера» було включено до переліку ризикованих платників податків у зв'язку з інформацією, що здійснення його, ну, що вона покупала продукцію у контрагентів з підміною товарних позицій. Рішення, ну, і в даному випадку на підставі того, що компанія покупала там продукцію у контрагентів які в свою чергу здійснювали підміну товарних позицій. Ну, наприклад, умовно, замість там яблук, ну, вони вказували там, що продають яблуки, а продавали, наприклад, сливи. Ну, умовно кажучи. І на підставі цього було виявлена ця інформація податковою і зафіксована, ну, було внесено цю компанію в перелік, які підлягають критеріям ризикованості. Але необхідно зазначити, що суд першої інстанції і, ну, апеляційний суд адміністративний задовольнили позов, визнали діяльність податкової служби незаконною. В даному випадку вони посилалися на те, що рішення відповідача, ну, в даному випадку, не ґрунтується на правових актах, оскільки критерії, за якими позивач визнаний ризиковим платником, встановлені у листі, а не, ну, на підставі закону. Але необхідно зазначити, ну, що бачите, тобто два суди виграли, ну, в принципі, але податкова не здалася і пішла в Верховний суд. Верховний суд в даному випадку скасував рішення суду першої і апеляційної інстанції і відмовив у позові. А відмовив у позові ось він на підставі чого. Тобто в даному випадку є норма стаття 20 Податкового кодексу з приводу того, що контролює, ну, тобто рішення суддів першої інстанції будувалися на тому, що відсутні норми закону, по яким ну, можна було включати в перелік ризикованих товариств. А <laughs> Верховний суд роз'яснив, скасовуючи рішення суду першої і другої інстанції з приводу того, що все ж таки такі норми є, і що стаття 20 Податкового кодексу, вони їм роз'яснюють, що встановлено, що контролюючі органи мають право здійснювати щоденну обробку даних та інформації з електронного кабінету платника податків. Це перше. По-друге, способом здійснення такого контролю є інформаційне аналітичне забезпечення діяльності контролюючих органів, яка визначена статтею 62 Податкового кодексу. Також вони ще зазначили, що податкова інформація, зібрана до цього кодексу, зберігається в базах даних інформаційних, телекомунікаційних та інформаційно-телекомунікаційних системах. В даному випадку це що значить?
Тут треба зупинитися на цій обставині. Дивіться, що коли ви подаєте, ну, це ну, я не знаю, може, комусь невідомо, але я повторно роз'яснюю, що ситуація в чому полягає, що коли ви подаєте звіти до податкової, то, ну, ви ж подаєте їх в електронному вигляді. Відповідно, тобто перевірки як такі особо взагалі і не повинні здійснюватися в паперовому вигляді. І в даному випадку це все моніториться в онлайн режимі. Тобто всі ваші рахунки, всі ваші, ну, моніторяться рахунки з вашими податковими деклараціями. І якщо виникають якісь суперечливості, то відповідно податкова може вас внести в список компаній, які підлягають ризикованим транзакціям. І тут дивіться, необхідно зазначити, що у разі, коли за результатом моніторингу платник податків, яким складено податкову накладну, розрахунок, коригування, відповідає критеріям ризикованості, реєстрація таких податкових накладних має право бути зупинена. Так само зупиняється і реєстрація, якщо за результатами моніторингу податкова накладна, розрахунок, коригування відповідають критеріям ризикованості. Моніторинг податкових накладних здійснюється на підставі аналізу податкової інформації. Тобто, відповідно, інформація, що надійшла за результатом податкового контролю, не може бути виключена з баз даних, <laughs> якщо дії з здійснення такого контролю не визначені протиправним в установленому порядку. Ну, тобто, в даному випадку все, що попадає, якщо простими словами казати, то все, що попадає в базу даних податкової служби, фіскальної служби України, то воно відтуда вже нікуди не дівається і ніколи. <laughs> Це так, якщо вміти читати між строчок. Також в даному випадку, тут дивіться, був ну, в даному випадку на підставі чого вони ну, скасували рішення суду першої і другої інстанції, ну, Верховний суд, і відповідно відмовив у позові, виходячи з того, що дивіться, ну, податковий наклад, ну, тобто не може бути виключено підприємство з реєстру, яка підпадає ризикованості, тому що це в даному випадку, ну, по прямі завдання Державної фіскальної служби здійснювати моніторинг і відповідати, ну, надавати критеріям, чи підпадає товариство з обмеженою відповідальністю критеріям ризикованості чи ні. І в даному випадку на підставі цих даних вони можуть зупиняти про відмову у реєстрації податкових накладних розрахункових коригувань. А в даному випадку податкова це не здійснила. Тобто вона внесла в даному випадку підприємство ну, до реєстру ризикованих, але на підставі цих даних вона може вже, і в неї є рычаг відносити платника податків. Ну, тобто є право прийняття рішення про відмову у реєстрації податкових накладних. Тобто, але в даному випадку податкова служба цього не зробила. І відповідно Верховний суд сказав, що якщо це не впливає на діяльність цього товариства, тобто не здійснена відмова в реєстрації податкових накладних, то це не є порушення віднесення цієї компанії до реєстру з позначкою «ризиковані транзакції». І на підставі цього, у зв'язку з тим, що діяльності товариству не було завдана будь-яка матеріальна шкода, було скасовані ці рішення і відмовлено у позові. Ну, тобто це суть цього рішення кейсу, який ми в даному випадку розглядаємо. Ви, як зазвичай, ви ж знаєте, що треба ставити лайки, підписуйтесь на мою сторіночку, розміщайте це відео репостом на своїх сторінках. Якщо є питання, став їх у коментарях. І в даному випадку, якщо є необхідність, приходь за посиланням, залишай свої контакти і в даному випадку записуйся на консультацію. Всього найкращого, до побачення, Україна переможе!